Зальцбурґ – місто солі, Моцарта та Ред була. Це взагалі достатньо цікаве місто, його бароковий центр входить у всесвітню спадщину ЮНЕСКО, а саме місто розташовано на Альпійських пагорбах.
Зальцбурґ! Уху! Ми в Зальцбурзі. В Зальцбурзі. Мені подобаються австрійські вокзали, серйозно, вони якісь прості такі, легкі, зрозумілі. Це тобі не е, німецькі. Ой, ні-ні-ні, це вам не польські, бля. Оце. Єдине, що зрозуміло в Польщі, це метро. Але не тому, що там дуже добре постарались, тому що там дуже не постарались і зробили дві гілки, бля, на всю країну. Зальцбурґ вважається одним з найгарніших міст Австрії. Центр міста входить у ЮНЕСКО. І це дуже класно. Я так розумію, тут просто почався турсезон в гори. Що ми бачимо? Ха. І так, що ми бачимо тут? Ми бачимо якусь лисицю, пачку сигарет. І саме класне, що ми тут бачимо, це пиво. А пиво-то повне. Ну ладно, я його брати не буду, напевно. Так, ми бачимо там отаку гору. Це дуже круто. Тут навколо сучасна архітектура, така типова Австрія. Майже безбар'єрне середовище. Тут, ні, тут бар'єрне причому. От. І жара, але гора там, я вам скажу, така серйозна. Здалеку. Це, я так розумію, на той фунікулер їде а, тролейбус. Тут на тролейбусі прям намальований фунікулер.
Місцевість Зальцбурґу ще з часів до нашої ери було кельтським центром королівства Норвег, ну а пізніше сюди прийшли баварці, та це місце стало територією Баварії. Найважливішим моментом у історії Зальцбурґу стало бажання баварського герцога Теода другого хрестити Баварію, задля чого він і запросив єпископів. Одним з них став єпископ Руперт. І так він і плавав по Дунаю, по містечках та селах, проповідував баварцям християнство аж до того, як не досяг руїн римського міста Ювавума та залишився там. Заклав декілька соборів та перейменував його на Салісбургум, тобто соляну фортецю, бо там були купи солі, і він розвивав там, зокрема, соливарний промисел. Саме тому він відомий як святий Руперт Зальцбурзький. Ось він стоїть із горшиком солі у руках. Він і до сьогодні є покровителем міста. То з часом це графство було одним з найважливіших у Баварії через успішну місіонерську та соливарні діяльності.
Були побудовані фортеця, собор, монастир, і тоді цей населений пункт вже походив на місто. Перший міський документ тут був у тисяча двісті вісімдесят сьомому році.
Ми все підходимо, причому підходимо ближче і ближче до гори. Отаке буває. Але на горі там нічого цікавого особливого немає. Але тут вже почалась забудова історична і виглядає вона як забудова у Гофі. Але тут більше людей і краще виглядає все. А ще тут дуже спекотно, прямо максимально. А ще є круті автобуси.
У них прикольно, у них прям прапор на автобусі.
Оцей дивись. По-перше, прапор на автобусі, по-друге, намальовано, куди він їде. Дивись. Оцей в аеропорт. Тролейбуси в Австрії це щось найкраще. Ще тут є отакий гарнющий бароковий собор. Отут десь дім Моцарта, але я не знаю, де саме. Думаю, на ньому буде написано, напевно, він далі. Трохи, але тут пам'ятник якийсь дуже цікавий. Готель Брістоль. А от і будинок Моцарту. От, до речі, тут є не лише його будинок, а й його площа, його університет. Коротше, тут з Моцартом пов'язано все, бо Моцарт звідси.
Моцарт, певно, один з найвідоміших композиторів світу. Та, певно, трохи менш популярний за художника Адольфа, про улюблене місто якого було минуле відео. Виходець з сучасної Австрії. Якщо ви хоч раз були у Австрії, ви знаєте, як сильно австрійці шанують його, але чи був він австрійцем? Зараз це може вивести нас на питання існування австрійців взагалі, але щоб не влазити у цю багнюку, просто скажу декілька фактів. До аншлюзу в державі зазначалося, що це німецька держава Австрія. У Австрії послуговуються баварським діалектом. Сама назва Остеррайх означає лише східна держава. Які висновки робити, ви самі вирішуєте, я туди лізти не буду поки що. Тож, якщо ви напишете запит про те, ким був Моцарт, ви можете навіть побачити, що був він не німцем і не австрійцем, а зальцбургцем. Зальцбургцем? Хіба існувала така держава, як Зальцбурґ? Прикол у тому, що да, існувала, і дуже довго. Ще у тисяча триста двадцять шостому році архієпископство Зальцбурґ відокремилося від Баварії у складі Священної Римської імперії. А у тисяча п'ятисотому, коли у Священній Римській імперії була затверджена ідея імператорських кіл, Зальцбурґ увійшов саме у баварське коло, а не у австрійське. Незалежність призвела до ще більшого багатства міста, хоч воно й було поглинуто у релігійні конфлікти, а вже ж у німецькі селянські війни, а у тисяча сімсот тридцять першому році взагалі архієпископ граф Леопольд Антон фон Фірміан Заборонив усім протестантам жити в єпископстві. Воно стало розвиватися дуже швидко, і у сімнадцятому столітті італійці побудували більшу частину сучасного центру у стилі бароко. І лише у тисяча вісімсот п'ятому в результаті наполеонівських війн Австрія анексувала Зальцбурґ, і він увійшов до її складу, тобто лише трохи більше двохсот років тому. Хоча він там потім декілька разів переходив з рук у руки у результаті війни, але все-таки закріпився за Австрією. А от Моцарт народився ще у архієпископстві Зальцбурзі у тисяча сімсот сімдесят другому році. І все ж, ким він був за національністю? Скоріше за все, коректно буде відповісти, що він був німцем, тому що приписання його до австрійців є екстраполяцією сучасних концепцій до абсолютно іншої епохи, яка не має сенсу у тому часовому проміжку, але пишатися ним австріяки точно можуть. Ну, щоб сказати якось більш політкоректно, то він був баварцем або австро-баварцем.
Проблема тут з пішохідними переходами. З пішохідними переходами тут проблема, бо їх немає просто. Постійно треба йти кудись далеко, щоб просто перейти дорогу банально. Може нагадати Варшаву. Щось серйозне горить тут. А це вже історичний центр Зальцбурга. Ми до нього підходимо. Отака там краса фортеця, церкви барокові. О, тут експлуатують коней. Жорстко, причому це якісь поні навіть, скоріш за все. Катають туристів і собак. О, якісь арабські арти. От така площа їхня центральна, це ратуша дуже гарна. Мега просто красивий фонтан.
А вы точно дебильно, что они посыпали, блядь, гравием каким-то?
Церква. Та, це питання. Площа сама вона е, цією зроблена, як вона називає, ґрунтівкою.
Це не ґрунтівка. Ґрунтівка — це від слова ґрунт.
Але найкрасивіше, напевно, що тут є, це замок, який стоїть прямо на горі. І взагалі весь центр Зальцбургу, він знаходиться в горах. Це мега круто і красиво. О, тут навіть пам'ятник є Моцарту. Ось такий. Це площа Моцарту. Красиво тут, красиво, але такі площі пусті. Але в цьому щось є. Зрозуміло, чому місто знаходиться у списці пам'ятків ЮНЕСКО, але найцікавіший пам'ятник ось це, це пам'ятник золотій кулі, на якій стоїть чоловік якийсь маленький.
Красивий град, стільки соборів барокових, готичних, ще барокові. Коротше, краса, фонтани. Не просто так він входить у список всесвітнього спадку ЮНЕСКО. Пам'ятник огурцам. Отакий, прям як в Ніжині. Крім пам'ятників огурців, тут є доволі приємний простір з тінню, з гарнющим бароковим собором. І огурці класні, реально. Ще й різні всі. Наскільки ж старі а, ці будинки. Це тисяча чотириста вісімнадцятий, тисяча чотириста п'ятий. Це, це якийсь, я не знаю, протест. Що, що тут відбувається? Але вони перекрили рух.
Флешмоб який.
Повністю. Флешмоб, протест. Дивіться, дивіться, дивіться. Автобус летить. Просто летить автобус. І зупиняється. Бо тут вирішили зробити отаку річ. А, а потім кажіть, що велосипеди не роблять затори. Все. І тут набережна. На набережні нічого особливого немає. Зате можна посидіти на травичці. Типу просто нічого особливого. Дуже затишно можна посидіти на травичці. Мені, для мене Зальцбурґ тепер став другим містом Австрії після Відня вже ж. Дуже гарно тут.
Кстати, тут на набережну, можливо, реально.
Але його окраїни набагато менше мені подобаються, ніж у Граці. О, тут є, звісно, такі гарні будівлі. Але вони якісь відновлені, дуже дивно. Ми бачимо таку будівлю і провода. Через те, що тут є тролейбуси, тут ще є купа-купа проводів. О. Отак тут все виглядає. Аптека з левом така страшнюча. Ні, ну машини тут класні. Що я можу сказати про Австрію? Машини в Австрії класні, і гори класні в Австрії. Ще в Австрії класні центри міста. Ще в Австрії не дуже класні окраїни. От, а, от і все, що я про Австрію. Відкривається вид на замок. Дуже гарний та на отаке місце з отакими дивними ліхтарями. А ще сьогодні буде дощ, бачно.
Після входу у склад Австрії місто було вже значно менш автономним, хоча статус архієпископа Зальцбурзького залишився до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, проте мав він вже майже повністю символічний характер. Далі вже Зальцбурґ жив як достатньо типова, але дуже гарна провінція Австрії. Під час аншлюсу тут радо зустрічали німців. Було декілька концентраційних таборів для військовополонених та для ромів. Він також дуже постраждав від бомбардувань, було знищена майже половина міста, хоча історична забудова постраждала не сильно. Ну а до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Зальцбурґ був під американською окупацією. До речі, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році житель Зальцбурга на ім'я Дітріх Матешиц поїхав у Таїланд та спробував там напій Кратіндеан.
Та помітив, що він допоміг йому не заснути, і разом із засновником Чалео Йовідія вони адаптували цей напій для європейського ринку. І він став усім нам відомим напоєм Ред бул. І, скоріше за все, моя бурлива фантазія намалювала для мене і там інший смак.
І так, ми купили Ред бул. Справа у тому, що це не щось дивне, але е, цікаво, що саме в Зальцбурзі е, Ред бул вигадали. Тож, е, от, коротше, зараз ми спробуємо, чи відрізняється він, хоча я не пам'ятаю, коли я востаннє Ред бул пив. От, але він, звісно, пахне так само, дивовижно. Оу, він відрізняється. Оцього я не очікував насправді. Він більше, у нього більше якогось смаку. Саме не такий, як е, у Підбуля, бо у нас, по-моєму, такий самий, як у якогось дешевого енергетика смаку Ред була. Тут він теж такий, але є якийсь особливий присмак. Я поставлю шість і сім. Енергетики це ху... Вони не смачні і дуже шкодять вашому здоров'ю. Тож, е, ну я поставлю шість і сім, до побачення.
Тож, висновки про Зальцбурґ дуже прості та зрозумілі. Це, безумовно, гарне місто та свого роду унікальне, що мало декілька століть незалежної від Австрії чи Німеччини історії у складі Священної Римської імперії. Це місто дуже відрізняється від інших великих міст Австрії, а його ландшафт, барокова архітектура, фортеця, собор навряд залишать вас нездивованими. До речі, я вводжу нову рубрику та ставлю міста, про які є відео на цьому каналі, у рейтинг. І з дванадцяти міст Зальцбурґ став четвертим, прямо посеред Кьольну та Дюссельдорфу, про які було одне з минулих відео. Повний список ви зможете знайти у кінці опису.